Guten Tag, Manfred. Groß danken schon. Alles gut.
Таким відеоповідомленням працівники Боратинської сільської ради дякують закордонним партнерам за допомогу. Два транспортні засоби – пасажирський мікроавтобус та напівпасажирський бортовий вантажний автомобіль щойно пригнали з Німеччини.
Сходитися, можливо, якийсь там коментар.
Вартість обох понад 90 тисяч євро.
Взагалі в громаді ми таку взяли номінацію і
Дані автівки передані Боратинській громаді німецькою громадою Шпрендлінген-Генсінген. Це наші є іноземні партнери, з якими в нас укладена угода про міжмуніципальне співробітництво. Це уже третій та четвертий, відповідно, транспортний засіб, переданий в рамках даного пакету по цьому нашому спільному проекту. До того був переданий також вантажний мікроавтобус та новий навантажувач «Бобкет».
Крім транспортних засобів, були генератори, електроінструменти, безліч господарського обладнання. Такі передачі від товаришів з Німеччини значно підсилили спроможності комунального господарства Боратинської громади.
Ще один проект ми вже реалізовуємо з цією громадою, а саме встановлюється на 50 тисяч євро відеоспостереження по закладах освіти. І ще один проект виграний на 3 роки. Це закуп німецькою громадою буде закуплятися LED-освітлення для нашої Боратинської громади. Принаймні по проекту буде більше як 1000 ліхтарів мають прийти для нашої громади протягом цього року і наступних ще 2 років.
Дружба з німецькою громадою триває вже багато років, а з початком повномасштабної війни вона стала лише тіснішою.
Ініціює церемонію нагородження нашої учнівської.
Шпрендлінген-Гензінген передав українським товаришам тонни гуманітарної допомоги. Завдяки такій підтримці Боратинська громада змогла гідно прийняти і забезпечити усім необхідним переселенців, що знайшли тут прихисток.
Власне, ця співпраця вже давно вийшла за межі якогось такого, знаєте, офіційного партнерства. Це вже така і неофіційні зв'язки, така хороша товариська така атмосфера у нас панує.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.